З нами на зв'язку наша гостя Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України. Пані Оксана, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Отже, бачите, ми з вами вирішили і тут об'єдналися в ефірі обговорити оцей законопроект про обмеження каденцій мерів. А, давайте спробуємо зараз визначитися, яка з ним, який його статус. Тобто це просто поданий законопроект, чи він вже десь розглядається, чи він вже скоро може потрапити, а, власне, у Верховну Раду, а потім будемо розбиратися, що він несе і що собою являє.
Це законопроект, який станом на сьогодні обговорюється тільки в інформаційному просторі, в соціальних мережах, в ефірах. Дякую вам за це дуже. І сподіваємося, що до парламенту вдруге він не прийде, тому що вперше аналогічний законопроект був зареєстрований у дві тисячі тринадцятому році і помер після Революції Гідності, тому що ну, не було необхідності після, після того, як ми на Майдані відстояли свободу і демократію, його приймати. Зараз з'явилась знову ця ініціатива, і ми сподіваємося, що вона не дійде до парламенту.
Так, е, добре, а ну тепер давайте спробуємо обговорити, а що він собою являє, які ризики несе і чому, наприклад, Асоціація міст України, а, власне, каже про те, що хотілося б, аби він не дійшов до парламенту.
А, ну, це з одного боку логічно, що Асоціація міст України проти обмежень, будь-яких обмежень місцевого самоврядування, які порушують Конституцію, тому що Асоціація міст об'єднує тисячу сімдесят три муніципалітети України і, відповідно, інтереси муніципалітетів і представляє об'єднані інтереси Асоціація міст України. Що є в цьому законопроекті для тих, хто його не бачив, хто його не читав? Дуже короткі, на одному листочку, на одному аркуші, обмеження, заборона тим, хто уже двічі був обраний як голова міської ради, балотуватися втретє. То пожиттєво в будь-якій громаді, в одній, в другій, немає значення, двічі дозволяється людині бути мером міста. Все, іншого змісту немає в цьому законопроекті. Причому мова йде не про те, що буде відбуватися після схвалення цього, цієї норми, а пропонується, щоб цей законопроект розповсюджувався на всіх сьогодні працюючих мерами мерів. І якщо хтось, а таких близько чотирьохсот мерів міст уже відпрацював, був обраний двічі громадами, якщо цей законопроект буде схвалений, то ці люди однозначно не матимуть права балотуватися втретє.
Я кажу, нагадаю ще раз, це чотириста міст в Україні.
А чим по... А, а, добре, а чим пояснюють взагалі такий, ну от така ініціатива, чим пояснюється? Чому, наприклад, якщо себе очільник міста добре зарекомендував, його обирають люди, це ж не, ну, скажімо, це ж не президент, а якщо він дійсно е, робить користь тому чи іншому населеному пункту, громаді, а, ну, тобто, яка, якесь пояснення цій ініціативі взагалі є, от то, що, ну, не можна, щоб більше двох каденцій мер був а, на своїй посаді. Причому, я так розумію, тут момент, що поспіль двох каденцій.
Немає значення, не обов'язково. Просто двічі, навіть в різних громадах.
А,
Сам законопроект, він абсолютно е, скрізь все забороняє. Забороняє балотуватися в різних громадах, забороняє балотуватися через е, одну з каденцій. Да? Тобто просто не більше двох разів протягом життя людини вона може бути мером міста.
Хм.
Оце така суть законопроекту. Вона порушує абсолютно цілий список конституційних норм і європейських норм, до яких Україна прагне. Але такий законопроект з'явився, і це дивно, знову ж таки, здавалося, що після часів до Революції Гідності, після Януковича вже таких ініціатив не буде, тому що це насправді в першу чергу обмеження прав людей, які обирають. І ви абсолютно правильно сказали про те, що якщо ця людина дійсно працює на громаду, то чому мешканці громади мають бути обмежені в тому, щоб обрати цю людину, далі продовжувати цю саму стратегію розвитку міста? Одна частина. Друга, знову ж таки, ви правильно сказали, Конституція обмежує тільки одну посаду двома строками, це президент України. І там є логіка, законодавець має логіку. Чому? Тому що таке обмеження, воно усуває можливість узурпації влади, таке обмеження усуває можливість концентрації влади в одних руках. Коли ми говоримо про мерів міст, то сьогодні аргументація про те, навіщо це такі обмеження вводити, вона звучить абсолютно смішно, а іноді е, сумно. Чому? Тому що двадцять другий рік, коли зайшли росіяни в Україну з великим вторгненням, основою захисту і от е, такої супротиву стали громади, саме місцеве самоврядування, тому що саме на рівні територіальних громад працюють, працювали, працюють ті мери, ті ради, які мають досвід, мають зв'язку з людьми, пов'язані з своїми громадами, разом працюють, і мають професійність і власну, і професійні команди. На жаль, на центральному рівні цього не було, і в двадцять другому році е, саме Базова сила України була в громадах сильних професійно. Якщо заборонити людям обирати професійні команди, які себе, свою роботу підтвердили е, уже досвідом, то ми матимемо дуже сильне, ну, зменшення е, професійності на місцевому рівні. А це, знову ж таки, абсолютно всі сфери нашого з вами життя. Це водопостачання, електропостачання, це дороги, каналізація. Так, ми любимо їх критикувати, і це нормально. Але досвід показує, що саме досвідчені команди найкраще можуть щось зробити. І важливо, що важливо, сьогодні весь світ говорить про те, що реформа з децентралізації, вона була найуспішнішою в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. Так це зробили от ті люди, які сьогодні працюють мерами громад. Це вони е, ініціювали з Асоціацією міст децентралізацію і реалізовували, і імплементували ці всі речі. Змінювати їх примусово, навіть тих, які, яких підтримують громади, це порушувати абсолютно всі задекларовані речі.
Добре, ще такий момент. От дивіться, власне, а, а, на новини про підготовку цього законопроекту відреагував голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Запропонував а, дещо змінити умови цього законопроекту і, наприклад, запропонував, а давайте обмежимо кількість а, каденцій на посту міського голови чотирма термінами. І от він каже, що після двох каденцій людина може мати ще сили та енергію працювати далі, після чотирьох сумніваюсь, що в кого буде, буде ентузіазм дбати про громаду. Ну, тобто, дві каденції, якщо так, якщо б у нас, наприклад, не було зараз воєнного стану, то у нас по факту одна каденція – це скільки? Це п'ять років, ну, тому що місцеві вибори відбуваються раз на п'ять років.
Так.
Тобто дві каденції – це десять років, чотири каденції, про що каже пан Козицький, це двадцять років. А, неважливо, чи поспіль, чи з розривом, але двадцять років свого життя людина там присвячує громаді, місту, населеному пункту, а, райцентру, ну, неважливо. А, що думаєте з приводу пропозиції пана Козицького?
Два моменти. Перше, Максим Козицький, як начальник військової обласної адміністрації Львівської, він насправді дуже багато речей робить в частині співпраці з місцевим самоврядуванням правильних. Він нам допомагав свого часу відстоювати військовий П Д Ф О. Ну, треба віддати належне, в нього є розуміння того, що місцеве самоврядування повинно працювати і в ньому є велика сила. Тому, напевно, він і говорить про все-таки те, що два строки – це мало, але чому чотири? Можливо, тому що чотири строки у Андрія Садового, який є мером Львова, і це, можливо, тому чотирма строками е, пропонують у Львівській області обмежити, тому що є мери, які мають два строки, але не мають три, да? І вони підтрим-, можуть підтримати в, в такому випадку цю позицію, але боротьба внутрішня з сильними господарями, такими як мер Києва, мер Дніпра, дуже багато мерів маленьких громад, які мають підтримку громад і мають найвищі рейтинги в своїх містах, цей законопроект насправді він про це. Це коли штучно обмежується вибір громадян, штучно е- відміняють, забороняють громадянам обирати тих, кого вони хочуть, для того, щоб політично інші політики, інші представники інших або політичних сил, або просто інші персоналії мали можливість бути обраними всупереч позиції громадян. От і все. Це, це знову ж таки, приклад ваш про чотири строки, які пропонує пан Козицький, саме про це. Це те, що чотири строки – це обмежить можливість Садового, але не обмежить можливості багатьох мерів міст Львівщини, які мають два строки тільки.
Хм.
І ви мене вивели на, насправді, на логічну відповідь, навіщо цей законопроект. Цей законопроект про обмеження двома строками можливості бути мером міста – це боротьба політична тих, хто хоче усунути мерів, яких підтримують сьогодні мешканці міст. І все. Це підготовка, на жаль, це підготовка до виборів і, і нічого, знаєте, нічого для країни, все тільки для тих людей, які хочуть в виборах перемагати будь-яким чином.
Добре, ще такий момент. Ну, от, бачите, тут є ще е, теза про те, що от якщо обмежити термін обрання голів громад, то знизиться рівень корупції. Е, от хотілося б її обговорити, у нас є приблизно хвилинки три. Я просто до чого? Е, з одного боку, є в цьому логіка, ну погодьтеся, так у нас є дійсно класні приклади е, головування певних людей на посадах мерів і очільників міст чи громад. Але ми знаємо прекрасно, що є і не дуже е, в цьому плані вдалі приклади, коли дійсно на е, такій посаді, на певній персоні зав'язані певні м, бізнес-схеми, де людина собі може, знаєте, знаходячись на посаді мера, як то кажуть, влаштовувати свої, ну, свій бізнес, наживатися, не знаю, отримувати якісь преференції щодо ну, земельних ділянок. Ну, словом, ми там просто непахане поле. І з одного боку, дійсно, якщо там людина за десять років встигла собі всі ці схеми створити, то обмеження його десятьма роками мерства, воно може зруйнувати. Тобто якась нова людина прийде, побачить або не побачить ці схеми, але, ну, будемо враховувати, що і ця людина, яка прийде, не ідеальна і буде будувати свої, то допоки вона зруйнує старі і збудує свої, якби, ну, може щось змінитися. Тобто, дійсно, рівень корупції може знизитися. Але в цьому є і інший бік медалі. Давайте його розглянемо, що навпаки, якраз нова людина теж може е, бути, ну, вона може якраз хотіти створити свої корупційні схеми за допомогою мерства.
Два моменти теж. Про що хочу сказати? Боротьба з корупцією, обмеженням демократії – це відверте нехтування абсолютно всім і відверта брехня, тому що боротьба з корупцією на рівні органів місцевого самоврядування не припиняється ні на день, навіть після початку широкомасштабного вторгнення, тому що абсолютно все дуже прозоре в місцевому самоврядуванні. Всі процедури, вони оприлюднюються до прийняття, після прийняття. Є декількаетапний контроль всіх платежів. І це по-перше. Тому саме місцеве самоврядування сьогодні саме прозоре і найменш корумповане в усій державній машині. І в нас з вами є стільки яскравих прикладів корупції на центральному рівні нових політиків, держслужбовців, які е, прийшли і буквально там через декілька місяців уже е, зразу заявлені в тих чи інших схемах. Корупціонер – це не тому, що він давно працює, а тому, що людина прийшла з іншою метою. І та людина, яка сьогодні працює не першу каденцію при наявності НАБУ, САП, Де Бе Ер, поліції, Ес Бе У, які їх контролюють постійно і далі продовжує працювати і не, ну, не пройшла через жодну, ну, суд не визнав її винною, всупереч тому, що, знову ж таки, говорять, мова йде про те, що сьогодні є система, яка відслідковує і має всі механізми для того, щоб покарати корупціонера. І та людина, яка продовжує працювати і не має за собою ніяких гріхів, її заборонити працювати, а звати, давати можливість тому, хто не зрозуміло, як де працювати, це теж дуже дивна історія. Тому це точно не антикорупційний законопроект. Це законопроект антидемократичний і виключно з метою політичного, політичної боротьби і нехтуванням вибору людей.
А, що ж, дякуємо вам, дякуємо за те, що знайшли час з нами поговорити і е, обговорити оцей законопроект. Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України, щойно була з нами на зв'язку. Обговорювали ми законопроект про обмеження каденцій мерів.